Віталій Баталій шахів грає проти Робоне. Італія, рейтинг 1821. Староіндійський захист. Граю систему Земіш. Окей. Змінялось в центрі, тепер хочу G4 десь зіграти. 3,8 йому десь там. Десь щось. Якось. Можливо, зразу 4 H5, так. Так. Так, це 5, мабуть, хотів би зіграти, я думаю. Зразу так, так. Можна, звісно, взяти просто. Можна поки так. Знищу коня, потім G4. Щоб розірвати тут конструкцію біля короля. Можна взагалі ще кінь d5. G4 взяли, H5. Кінь взяв. Слон взяв. Типовий проривчик робимо. Так. Оцього я не очікував. Іноді можна було би пожертвувати слон. Ін. Бак. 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 Чому вони так швидко грають? Дають мені подумати. Слон сюди, слон сюди, слон тут. Слон тут. Чікс, чікс. Слон тут, кінь тут.
Слон F6. Ні, стоп. Слон кінь. Слон король. Так. Мені здається, буде краще. Розкрити короля хочу. Або так. Або два. Він може якось захистити. Якщо так підійшов, якось захистити. Якщо шах. Давай підведемо туру сюди. Підведемо туру сюди. Далі, можливо, тура сюди. Кінь F6. Що ти зробиш? По лінії хочу прорвати його. Лінії G. Такий слабкий король у нього дуже. А лінії відкриті біля короля. Дуже чуттєво це все для нього. Нема захисника чорних полів. Слона цього, чорнопольного. І все, типу, трималося, але він знайшов якийсь хід. Беле. Вай. Чек. Ну, шах я дам, звісно. Так, стоп. Шах. Так. Шах. Сюди якось. Так, хочу. Десь тут має бути мат. У нього 2 хвилини на годиннику. Це просто якісь. Не перевели просто на весняний час ще йому. На літній годинник. Мені перевели щось. Тупо години не вистачає. Я в шоці.
Треба, щоб всі фігури грали, кінь 3 все рівно не грає. Того ми добираємося до нього. Хоче він цього, не хоче. Отримує по заслугу. Ні? Так, якщо. Я в шоці. Unbelievable. Unbelievable. Розлякався. 95 на 78. Оце так. От отримуй. Я там, звісно, наугад кидав ці ходи, але повезло. Ну, а як з ними ще? Не наугад грати, якщо завжди часу не вистачає з такими типами. Це просто. Типовий прорив G4, HG і H5. І тут ми якби розраховуємо прорватися. Тому що, в принципі, в суперника розвиток нормально не закінчився. Слон стоїть, перериває зв'язок між турами, з тяжкими фігурами. Тури просто опираються поки що своїх пішаків. Він не створив ще контргру нормально, він не загрожує нічим. Різносторонні рокировки означає, що ми атакуємо короля у королівському, вони нашого короля на ферзовому. Хто перший відкриває лінію, якби в того ініціативу. От я вже, навіть через жертви. Маємо це робити, такий план. Відкриваємо лінію, як казав Фішер про дракона. Там. Відкрили лінію H, розміняли чорнопольних слонів, шах, шах, мат. Підходить майже до таких структур всіх. Ось. Ферзь також на c7 стоїть, у нього неясно, що він хоче. Неясно його ідея, якби d5 чи що, неясно. Тому це все працює навіть тут з жертвами. Слон G4, тут все в нього зав'язано на тому, що кінь тримає слона. Ми цього хочемо розміняти. І ще кінь мусить захищати від відкриття лінії. Не встигає все кінь зробити. Ну, ми прориваємось. Просто треба знайти правильний шлях, тому що можна все випустити в два ходи. Так, окей. Мат 3 ходи, тура G6. Наче я там також десь випустив мат ще один. А, ферзь. Тут десь.
На, по діагоналі можна було залупити його. А якщо так. Ферзь. О, геометрія пішла. Алгебра. Арифметика. І все, що хочеш. Красота. Ні, ну це таке, звісно, в 10 секундах. Дай Боже, що я хоч не підставив ферзя під в один хід. А вже думав, зараз як втече. Але повезло, що кінь молодець. Не лежень. Кінь тримає пункт B6. Отакий.